Хм-хм. У мене перша риба. Всім привіт. <laughs> Отакий окушарик. Єс. Ну так довго. Недовго я його чекав, десь закидів шість. <coughs> Будь здоров. Отакий підсів. Красень. Відпускаємо його. Ну і знову віброхвостик спрацював на трьох грамах на офсеті. Ну, це така перша постановка моя в пошуках окуня ранішнього. І от вдало. Рибка спокусилася все-таки. Так що пробуємо далі. Шкода, що без клюваки жадної окунячої. На попередній рибалці вони лупашили, як судаки прямо. Ну і щука так непогано. Так що добре, що він відреагував, значить він тут є. Ну і зараз буду зміщатися туди прямо до берега і так обловлювати все поступово. А тут ще два-три закиди, можливо, ще хтось є. То так з окунем ніби і тут в мене спрацювало. Якщо десь один є, то треба ще кинути і можна зачепитися за ще якихось окунців. А може бути і одиночний. Ну, судячи з попередньої рибалки, то таких не було. Завжди тако з одного місця, де я проводив, то клювало декілька. Так, яка година? шість п'ятдесят вісім, а окушок вже нас порадував. Супер. Так що ще тут два-три закиди і буду переміщатися. Так, плюс-мінус запам'ятав, де я ловив попереднього разу, і пробую тут знову обловити. Надіюся, що вдасться це успішно зробити. Ну, а там вже по факту, як вийде, так вийде.
Вон вже друга проводка і бачу, що більше ніхто не добирає. Зараз ще раз буде контрольний. І тоді переміщаємося. Ну і також під човном може брати. Хе. Може прямо тут два метри стояти від, від човна і таке відчуття, ніби ти йому на голову стаєш. Так що головне проводити до, до останнього. Клювання може бути в самий неочікуваний момент. По комплекту у мене все те саме. Golden Catch Vertais два двадцять один до восьми грам, тубулярний. Катушка Flagman Cort-X три тисячі S і шнурочок нуль шість мультиколор Intech Tournament Jig Style. І кидаю три грама на офсеті, нуль три флюр, також Intech. Невелика застібка, офсетний гачок, також Intech і силікон сьогодні у мене від Selecto. Вдалося підібрати колір, такий більш схожий на Hotbaits. Тим, що я ловив, бо окунь пожирав мені своїми холостими покльовками всі ці, всі приманки робочі. Опа! От що я і казав, щось під човном пробувало з'їсти. Так, ну що, перепливаємо. Опа! Ха-ха! От і влупило. Ну давай, виходь, виходь. Трошки цапанув травичку. О, такий кабанчик. Ой, як ж ти його, я ж точно як судак, дивіться, прижав. Тупо прижав. О, така окуняра. Клас. Ну що, другий пішов. Відпускаємо його.
Ну, а це вже влупив то, що треба, але як він так її прижав? Цікаво, ну покльовка чітка була. Прямо тут знову недалеко біля човна. Ну так що місце працює. Все-таки даром я його запам'ятав. Ну і так повезло, що вдалося мені знайти цього окунчика тут. Ну і колір я бачу також. Йому сподобався, значить я все підібрав вірно. Так, дякую магазину «Золота рибка». Бо тільки в них одних на Тернополі є весь асортимент селекту, всі кольори, ну все, що, все, що хочете, люба приманка від селекту. Так що, хто знає з рибаків на Тернополі, той знає. Да, друга постановка і окунь ще більший взяв. Ну, не знаю, чи щось попадеться сьогодні таке хороше, але надіятись завжди треба, я думаю. Головне, поменше холостих. То саме більше розчаровує, коли він то клює, розриває приманки і, і зливається гарна риба. А там собі потім починаєш фантазувати, о, така покльовка сильна, то там такий був окунь великий. Ну там не завжди може бути великий, може бути і менший, але, але все рівно себе накручуєш, як то кажуть. Рибаки вони такі. Так, перебазувався я ще трошки, десять-п'ятнадцять метрів. І зразу з перших закидів я включаю камеру, щоб, щоб зняти покльовку, бо таке може бути, що перші два закиди дають якраз самих активніших окунів, виловлюють. Не знаю, зараз подивимось, чи буде хтось. Так, знову було щось схоже на клювання, але таке щось дуже слабеньке, то під човном. І я так зрозумів, тільки я знаходжу десь більш-менш тверде дно без водорослів, зразу там іде клювання. От. І коли так як відіграє чітко вершинка, а коли падає в траву м'яко, то вона так не відіграє.
Опа! Я що казав? Оце, певно, щука. Да. Ну, лопашила вона просто бомба. Тепер не знати, чи тут окунь є. Щучка невеличка, але подарувала гарне клювання. Отака. Відпускаємо. Так, приманочка жива. О, далі. Так, ну що, в моєму активі два клювання, два окуня і одна щучка. Так що переплив знову трошки далі і обловлюю тут. І з надією, що десь таки відкликнеться той окунь. Ну, тут вже як повезе, я ж не ехолот, так суто по, по відчуттях плаваю. А там вже як попаду на рибу. Ох, оце був окунь. Це був окунь, це був окунь. Ну ти що ж таке? Ай, куди він там клює? Ну подивіться, така подачка. І от проявив себе один, і за ним зразу другий. І це вже був хороший. Тут же я сам з собою навіть не поспорю. Ну, промах. Це був промах.
На тобі під човном. От паразит такий. Ходи сюди. Ну, красивий, просто красивий окунь. Красота. Так, ну що, перепливу я трошки далі. Ще на нове місце і бахну чайочку. О, тут така є. Ну ні, чого так в муляку завіс, заліз на нього. Там сонце пробує пробиватись крізь той туман. Не знаю, зранку самі кращі рибалки на сході сонця. Дехто любить і ввечері ловити, або в обід, або кому як виходить, то вже таке питання. Є час, треба їхати і можливості. Але зранку на сході сонця це просто краса. Так, кидаємо тут. Ай-яй-яй, перший закид. Попив чайку трошки і от зразу закинув, і була покльовочка. Ну, давай, повторимо. <laughs> Щука скажена. Тупо чуть не вкрала в мене спінінг з рук. Іди сюди, ти. Фу-ху-ху-ху.
Взяла приманку до рота і просто почала тягнути. Ні з того, ні з сього, то так можна й добре дістати переляк. Так, що там ще вистачить, думаю. Трохи хвостик пошкодило, але ще ніби грає приманочка. Ну, як ще хтось клюне, то точно вже відірве. Ну от і попав мій нуль третій флюр до щучих зубок. І вона його успішно зрізала. <laughs> Все, де взяла збоку і покльовочка, і приманка пішла. Нічого, перев'язуємося, пробуємо ще. Так, була покльовка окуня вже тільки що. <laughs> Ото так добряче вдарив. Ну, але не зняв ні приманку, ні, ні відірвав хвостик, нічого. Просто був гарний удар. Та, проплавав я вже дуже багато. То він отримав зріз щуки і все. І дуже багато місць поміняв, відколи вийшло сонце. І як такого кльову вже нема. Є якийсь окунь, він тільки що клюнув. Може він там не один. Я попробую ще провести. Що я доходжу до тої точки, де були покльовки. І, походу, вже вони потікали звідси. Да. Прогавив, мав шанс, ну але не засікся. Так, сонце лупашить, що я завершив рибалочку. Ну, кльов був, коли було хмарно, такий туман легенький і не було сонця. От тоді був кльов реально. Тільки вийшло сонце і все, окуня виключив. Ще мав там пару покльовок, можна посіяти. Ну і декілька щучок. Так що хочеться прохолоднішої погоди, щоб було пасмурно, і думаю, тоді окунь включиться вже на повну. Так що наразі дякую всім, що дивитесь.